Вітаю вас, мої любі друзі. Вечір в хату вже, а мені в садочок обновка. Ще одна розпаковочка ось почав і думаю, покажу вам. Це люди достойні і реклама не реклама, але всі ж шукають дещо купити. І підскажу садоводам-любителям, де я купую виноград. Саджанці винограда. Це виноград Одеса. От розпакував я коробочку, розрізав. Хочу показати, у них теж на сайті є, як вони показують якість упаковки. Я теж показую вам. О, бачите, ще й презент якийсь. Цікаво, що за сорт. Із обновок підсадити я вирішив аватар кишмиш і кишмиш цимус. Що це за виноград? Можете подивитися у цьому питомнику. Його характеристики, як він виглядає. А я вам покажу просто, як люди працюють. Инструкция. Прочитай меня, даже если уже сажал саженцы. Ну що ж, одна голова, кажуть, гарно, дві краще. І тому лишня порада не буде лишньою. Зараз я розпакую і покажу, як виглядають саджанці з цього питомника. Ну і ось продовжуємо. Саджанці. Бачимо, як оброблені гарненько, не треба здирати віск цей, щоб не пошкодити бруньки, воно саме все проснеться і вийде, коли треба. Корнева система гарно присипана земелькою мокрою. Луночки в мене вже зроблені заранше, висять бірочки. І тут теж висять бірочки. Так, нічого у нас не перепуталось. Аватар. Аватар і цимус. Все вірно. Так, і, до речі, презент. Презент ландиш. Ну, тут, що сказати, <laughs> в мене ландиш є, і який би він гарний на смак не був, мабуть, я його буду викидати.
Він у мене щось не визріває, треба з ним багато возитися. Та й з цими треба ж буде возитися. Ну, побачимо просто, де ландиш підсаджені інші сорти. Те місце не дуже в мене зручне для вирощування винограда, затінок. І він там у мене не виходить. Тому цей ландиш я б комусь би й подарував би. Якщо комусь треба. Мені він не потрібен, але все рівно дякую. Було б щось інше, може б і в масть було. <laughs> Ну, а так все рівно приємно, коли є якийсь презентик. Ну, любі мої друзі, хто шукає, де купити, і на Ютубі дивиться, хто що може порекомендувати, то багато дуже працьовитих людей в Україні. Оцей питомник, в якого я вже купував винні сорти, вони гарно прижилися. І ці, надіюсь, теж будуть у мене добре рости. Ну що, весна 2023 року розпочалася. Треба працювати, жити далі, поки живеться. Всім миру і добра.